Друзі, вітаю! Росіяни сьогодні з самого ранку гатять по Україні, по різних містах. Намагаються потрапити в Київську ГЕС, і там є деякі уламки. Зараз головне, не публікуйте фотографії, не публікуйте відео, тому що я вже бачив в Інстаграмі, деякі люди, які живуть в Вишгороді, вже це роблять. Друзі, не спішіть це робити, ворог не повинен знати. Дуже багато атак в Харківській, Полтавській, Львівській, Волинській, Рівненській, Київській і багатьох інших українських областях. Зрозуміла ціль ворога – б'ють по енергетиці, готують нас до зими. Ну, от тому дуже-дуже вас прошу, всю лють сьогоднішнього ранку направте, будь ласка, в збір. Ми будемо знищувати російські ен пе зе. Це не веганський збір, це не для чогось щось там підкрасити. Зараз завдання просто знищувати їхню інфраструктуру, щоб вони відчували біль і знали, що Україну чіпати не можна. Тому, будь ласка, банка, картка, PayPal, хто скільки може, от просто всю лють сьогоднішнього дня туди направте. Росія сьогодні стріляла кинжалами, крилатими ракетами, безліч дронів, просто мільярди доларів полетіли в повітря на Україну. Зараз дуже важливо, щоб західні лідери це побачили і нам відповіли підтримкою. Нам не вистачає систем «Петріот», нам не вистачає ракет. Найголовніше, дайте добро вашими ракетами бити вглиб Росії, те, про що вчора говорила британська преса, почати нормально ракетами обстрілювати Москву та Петербург, так як вони обстрілюють Київ та інші українські міста. Ось це надзвичайно важливо. Друге. Росія зараз погрожує Україні Білоруссю. Вони вже почали підганяти білоруські війська до українського кордону. Там вже є і кадирівці, і зараз дійсно третина, ну, за деякою інформацією, третина росі... білоруської армії за наказом російської армії знаходяться біля українського кордону. Вони кажуть, що у них типу навчання, знаємо ми ці навчання, бачили. От Лукашенко, який типу вітав Україну з Днем Незалежності, зараз підтягує ці війська. Що робить зараз Україна? Україна, Міністерство закордонних справ направило ноту з вимогою відвести війська. Причому сказали, як тільки ви перетинаєте, всі ваші війська згідно статуту ООН будуть легальними цілями для України, і Україна не стримає себе і почне вас знищувати. Їх армія в кращому випадку до шістдесяти тисяч. Це все може бути знищено не більше, ніж за місяць-півтора. Тому Лукашенко повинен розуміти, перше, що буде зроблено, просто полетять дрони і знищать твої ем пе зе. Нехай товстий пропутінський бовдур це розуміє. МІД, зрозуміло, що висловився більш спокійно, але тим не менше теж закликали їх відвести війська. Лукашенко знову там робить різні заяви, мовляв, є загроза, український народ дружній. Україна чітко сказала, що тільки ви переступаєте, по вас почнуть гатити. Те, що Росія зараз стріляє і по Волині, і по Рівненщині, по Києву і далі по півночі, по Поліссю. Це говорить про те, що можуть готувати певну атаку, можуть готувати певний піший наступ. Тому Україна до цього готова, але постійно не панікуємо, але постійно тримаємо увагу на цьому напрямку. Польща теж підняла свої літаки. Ви бачили сьогодні, <laughs> скажімо так, цю красиву картинку, але поки що вона нічим нам не допомогла. Те, що говорив Дуда, треба реалізовувати, збивати над всією територією України, а не піднімати дорогу натівську авіацію, щоб вона просто покружляла, вдруг якийсь осколок не залетить на територію Польщі. НАТО повинні з'явитись яйця і почати збивати російські ракети. Ви самі сказали, що вони двічі перетинали ваш кордон НАТО. Давайте збивати, почнемо хоча б над Харковом, Сумами, Херсоном та Одесою. Далі. Сьогодні ще по перекиду білоруських військ, я думаю, буде додаткова інформація, тому що це гаряче питання. Паралельно з обстрілом, який організувала Росія, вони там теж стягують, підтягують війська. Ну і зрозуміло, що бояться, що Україна може зробити превентивну операцію, як казав <laughs> Лукашенко, війти на його територію приблизно так, як на Курщину. Правда, враховуючи військові білоруські реалії, до Мінська дійдемо реально за два дні. Тому нехай двічі думають, що далі відбувається всередині країни. Вчора депутат Дмитрук, це такий званий любитель русского міра, слуга народу, який не боїться брати гроші в російських олігархів, попів. От він захищав російську церкву, влаштовував бійки, напав на українського військового, йому мали дати підозру. Але зрадники в безпекових органах України його попередили, і він вийшов через молдовський кордон, заплатив хабар, дав на лапу. І я думаю, що скоро це буде відомо, а не буде відомо, ми самі, ну, щоб потім нам не казали, що ми слідство порушили. Дав грошей просто, його вивели типу зеленим коридором. Зараз президент має збирати нараду, це треба було, щоб його депутат, який драконив тут всіх, який знущався над українською державністю, плював на українську церкву, вилетів до Риму. За день, як мали вручити підозру. Ну як так? Хто злив, що ми не знаємо? Хто бабло брав, щоб вивезти через кордон, ми не знаємо. Чи коли деркачівських помічників, які грабували Україну, які зливали наш енергоатом, вивозять за підписом Котіна? Розумієте? Або багато таких речей. Олігарх, який в купе виїжджає. Ну, зараз, типу, ой-ой-ой, спіткнулися на другий з половиною рік. Як же ж вони виїжджали? А як же Суркіс виїжджав? Із двома чемоданами грошей чотирнадцять мільйонів. Заступник Авакова, гаманець, виїжджав сорок мільйонів доларів.
Ну як, ніхто не бачив, дірявий кордон. Ну зараз президент хоче вже нарешті навести порядок. Ну, типу, звільнити, кажуть, що там, типу, людину Данілова, там клан Данілова повністю вже зачищають у влади і, типу, звільнять людину Данілова, яка відповідає за кордон. Ну, поставлять людину від офіса, буде все те ж саме, тільки в профіль. Гроші за виїзд будуть іти, тікти просто в іншу казну. Це виглядає дуже тупо. Це виглядає дуже принизливо, тому що найбільші злочинці-корупціонери користуються кордоном як хочуть. Для них це дірка просто, через яку вони впригують і випригують. Частина олігархів – це не публічна інформація, але вони не публічно, незаконно виїжджали через Чернівці, через Угорщину. Нормально, всі це знають, ніхто нічого не каже. Ну, зараз буде велика нарада, потужна, так сказати, і потужно всіх розставлять на свої місця. Що ніхто не знав, що олігарх виїжджав на Італію чи на цю, на Грецію. Яхта була знята, всі в Києві знали, що е, приватовець виїжджав на Грецію. В якому купе? Тут вже винним роблять якогось діда з Волині, по чиєму паспорту виїжджали. Ну, продав той дід паспорт на два дня на користування. Але що, дід винен чи олігарх, який грабанув Приватбанк на кілька мільярдів з Коломойським і виїхав? І зараз цей же депутат Дмитрук. Ну що, не знали, що депутати їздять куди хочуть, туди-назад, законно, незаконно, да їм все рівно, вони на закон плювали. Просто питання навіть не кордону, питання рівності та справедливості. І те, що зараз там проофісна тусовка розганяє, ось, ми пропонуємо те, ну ви граєте в політичні ігри, ви самі себе накачуєте типу політичними балами, замість того, щоб реально адекватно реагувати на російських агентів, корупціонерів та злочинців. Замість того, щоб їх саджати, ми їх поливаємо як вазончики. І коли сильно припікає сонце на вікні, ми їх ще навіть ставимо в тіньок. Ну, так вийшло з Дмитруком. Спочатку розігрівали йому своїми ж цими офісними блогерами, накачували його, накачували, ми протистоїмо, він такий сильний, ми протистоїмо. Качали, качали тиждень, їжу було понятно, що він буде тікати. Ні, дождалися, поки йому ще принесуть, скажуть, от завтра в дванадцять будуть в тебе. Ну, то він за день і вийшов на Молдову, сів на літак до Риму, і тепер він італієць. Італійський депутат буде захищати католицьку церкву. Отак от, розумієте? Насправді, це глибока, стара проблема, ну, але надіюсь, зараз подивимось, як пройде зустріч президента, він має там потужно всім, значить, потужно, я кажу це в лапках, роздати на горіхи. Ну, типу, типу до цього він не знав. Нагадаю, Дмитрук – це слуга народу, це, це його депутат, якого він особисто своєю рукою вписував в список, як і багато інших, які теж тікають за кордон.
Друзі, це все. У мене одне прохання. Насипте донатів. Сьогоднішні обстріли повинні бути Росії покарані. Вся країна по чуть-чуть, по копійці повинна зібратись і відправити їм туди помсту. Помста повинна бути. Просто так ми не раби, що вони нас будуть бити і їм це буде сходити з рук. Вони повинні отримати стусана. І західною технікою, і нашими зборами, і українською зброєю, яка є в нас на руках. Ми повинні їм відповідати. Зробіть, будь ласка, донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.